У кінотеатрі імені Шевченка двадцять третього жовтня стартує новий кінотиждень. Тож саме час дізнатися більше про стрічки, які будуть демонструвати на найбільшому у місті екрані. Цього разу у прокаті українська картина, що розкаже про життя у сірій зоні, пригоди мультяшної киці та лялькового будиночка. У програмі «Кінозала» більш детально розкажемо про фільми, що в прокаті з двадцять третього до двадцять дев'ятого жовтня включно. Тож вітаю і розпочинаємо. На широкі екрани вийшла картина, знята за мотивами роману Андрія Куркова «Сірі бджоли». У центрі сюжету село розташоване у сірій зоні проведення АТО. Віктор Жданов та Володимир Ямненко грають двох друзів дитинства, які за вимушених обставин чи за власним бажанням залишилися у покинутому селі. Без світла та води під постійними обстрілами вони вчаться радіти простим речам, як от гуманітарна допомога чи банка меду, яка чекала свого часу ще з мирних часів.
Так а чим ви тут в сірій зоні взагалі займаєтесь?
Пасічник я. Я бджолами займаюся. Це ж тверда валюта, як уголь. А Пашка так. Живе собі в радість.
Знаєш, чого зараз хочеться? Чорного чаю з медом і лимоном. А?
Головні герої ворогують один з одним, проте примусово спілкуються, адже більше й нема з ким поговорити у цьому богом забутому селі. Та одного дня намагання створити ілюзію мирного життя перериває поява у селі ще одного мешканця – російського снайпера. Стартували зйомки цього фільму у листопаді дві тисячі двадцять другого у Луганській області, та з початком повномасштабної війни творчий процес призупинили. Згодом додаткові зйомки провели у Київській області уже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Дана картина була представлена на кінофестивалі в Одесі, а також на кінофестивалі «Молодість».
Як тебе досі ще не вбили?
Тому що це мій дім. Думаю, все так просто. Вони розбомблять, а ми їм мед. У нас, у бджолярів, так не прийнято.
Ось так прийшли чужі, прикинулись своїми. Зробили своїх чужими, і тепер чужі чужим теж чужі. А я знаю. Для тебе свої лише бджоли.
Міс Моксі – красива, граційна та трохи гордовита кішка. Вона живе у Нідерландах разом зі своєю господаркою Джосьє та її батьками. Одного разу родина вирушає у подорож на південь Франції і бере міс Моксі з собою. Власниця величезного маєтку, у якому зупинилася сім'я, має на міс Моксі свої плани та викрадає її.
Вітайте, міс Моксі.
Привіт, Моксі.
Вона знає усе про котяче життя. Ганяє птахів та надокучливих собак.
Собак так весело дражнити. Я їду на канікули із Джозі. Що ж, удачі.
Але коли вона їде на канікули, усе змінюється.
Вона втекла, я сама бачила.
Гаразд, ходімо шукати.
Ця кішка нікуди звідси не піде.
Ти нікуди звідси не підеш.
Я собак не слухаю.
А я не слухаю котів.
Ні? То що ти робиш зараз?
Гей, гей, чекай!
Родина повертається з відпочинку без своєї домашньої улюблениці. Тож тепер міс Моксі доведеться пройти довгий шлях через всю Європу, аби дістатися дому. І допоможуть їй у цьому найбільш неочікувані компаньйони – пес Тур та невеличка пташка, до яких у міс Моксі неоднозначне ставлення. Під час цієї подорожі вона розширить свої погляди на життя та зрозуміє значення справжньої дружби.
Дорога буде довгою.
Іди сюди!
Гаразд, на три відпускаємо. Один, два. О, чудово.
Але відомо одне.
Моксі!
Вона чарівна.
Друзі бувають усіх видів та розмірів. Мандри Моксі. Няв.
Триває у кінотеатрі імені Шевченка і показ картини «Ляльковий будиночок Габі у кіно». Маленька мрійниця Габі разом із бабусею вирушає у подорож до міського дивокраю Кіт Франциско. Але найдорожча її серцю річ, ляльковий будиночок, потрапляє до рук ексцентричної крадійки на ім'я Віра. Тож тепер Габі збирає команду котячих друзів та вирушає у неймовірну подорож, аби визволити свій будиночок.
Марліно, матуся скоро прийде.
Хто це така?
А це що у нас тут? Спитала вголос Віра, коли чоловік кричав на неї.
Я серйозно, леді! Ви при своєму розумі?
Цього будиночка й бракує у моїй котоколекції. Так, додати у кошик.
О, ні!
Що ж, бувай!
Настав час дрібніти. Повернемо ляльковий будиночок. О, синяв, звичайно! Моє волосечко.
Мій задочок.
Мій виглядочок. Стривайте, закотобудьте. Я неймовірна.
Ляльковий будиночок Габі – це музична фентезі-комедія, заснована на одноіменному серіалі від Netflix. Історія розповідає про дорослішання та нагадує, що варто цінувати дитинство навіть у складні часи. В українському дубляжі головні герої говорять голосами актора Назара Задніпровського та акторки, блогерки, співачки Маші Кондратенко. Для останньої, до речі, це був дебют у дубляжі кіно.
Кексику!
Упсики, схоже, кексик трохи підгорів.
До роботи!
Марліно, принеси килимок для йоги. О, поза вилочки. Невже ти хочеш знищити наш всесвіт, кицю?
Такою програма «Кінозала» була сьогодні. Нагадую, що ці стрічки демонструватимуть із двадцять третього до двадцять дев'ятого жовтня включно. Тож думайте, обирайте та вирушайте у кінотеатр імені Шевченка. Найбільший у місті екран, якісний звук подарують незабутні враження. Бажаю вам гарного настрою та приємного кіноперегляду. І до зустрічі рівно за тиждень у програмі «Кінозала».